Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. І нехай, незважаючи на похмуру осінню погоду, ваш настрій буде сонячним та яскравим. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber, контактний номер телефону також залишаю у першому коментарі. Сьогодні ми з вами поговоримо про а, новинки прикрас, а також прикраси з наявності. Перший камінь у нас буде лазуріт. Комплектик лазуріт з включеннями піриту. Тобто ось ці золотисті прожилочки – це пірит. Отже, каблучка у розмірі вісімнадцять і три, вага каблучки шість і шість грами. Камінчики дев'ятнадцять на дев'ятнадцять і на дев'ятнадцять міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики всі відкриті. Вага сережок дев'ять і вісім грам. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби поліроване. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень. Цікава трикутна форма, така досить сміливі прикраси. До комплектику, не тільки до комплекту, я буду ще показувати лазуріти, але можна поєднати з намистом. Буде дуже чудовий комплект. Про намисто поговоримо трошки пізніше. Зараз хочу показати ще прикраси з лазурітами. Каблучка. Тут, до речі, дівчата, хто запитував великі розміри, тут якраз дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Також з включеннями піриту. Розмір дев'ятнадцять з половиною. Великий камінь, дуже-дуже немаленький. Вага каблучки чотирнадцять і вісім грамів. Розмір каменю тридцять три на двадцять чотири з половиною міліметри, звичайно. Досить широка шинка, камінчик відкритий. Вартість каблучки дві тисячі вісімсот гривень. Також можна поєднати з намистом. І ще один комплектик, новий. Тут такий трошки темніший лазуріт. Форма крапля. Каблучка в розмірі вісімнадцять і два, вага каблучки чотири і шість грами. Камінчики вісімнадцять з половиною на тринадцять міліметрів.
Сережечки на англійському замочку і камінчики відкриті. Вага сережок вісім грам. Вартість комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І також можна поєднати з намистом. По намисту довжина п'ятдесят один сантиметр. Зараз покажу його трошки поближче. Замочок карабін біжутерія. Намисто в огранці. Довжина п'ятдесят один сантиметр, вага сорок три грами, ширина намистин сім міліметрів. На ювелірному тросі. Вартість намиста дві тисячі чотириста гривень. Якщо я не помиляюсь, це останнє одне намисто в наявності. В огранці. Наступне, що хочу показати, содаліт. Напевно, що в прикрасах у мене ще його навіть і не було. Подивіться, який цікавий красень. Содаліт в розмірі вісімнадцять, вага десять і чотири грами, камінь тридцять два на дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Камінчик відкритий, зворотній бік. Ось такий красень. Сам камінь заворожує. Далі ще одна каблучка, трошки світліша за попередню. Ну, інші візерунки різняться вони. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три може бути на вісімнадцять з половиною. Вага каблучки трошки менша, дев'ять і три грами. Камінчик тридцять з половиною на двадцять і п'ять, ох, я перепрошую, тридцять і п'ять на двадцять і п'ять міліметрів. Так, все вірно. тридцять і п'ять на двадцять і п'ять міліметрів. Вартість каблучки тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Камінчик також зворотній бік відкритий. І ще одна каблучка з содаліту форми крапля. Тут навіть така помаранчева прожилка посередині.
Також цікава. У вісімнадцятому розмірі каблучка, вага вісім і шість грамів. Камінчик двадцять вісім на двадцять п'ять міліметрів. Вартість каблучки тисяча шістсот гривень. Так, по содалітам та лазурітам у нас все. Наступне, що хочу показати, комплект сірої яшми. У мене вона зустрічається рідше, ніж інші види яшми. Таке подовжена форма і каблучки, і сережок. Сіра яшма. Каблучка також у вісімнадцятому розмірі. Сьогодні я бачу багато чого у нас у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки п'ять і шість грамів. В каблучці камінь двадцять один з половиною на десять з половиною міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок сім і один грам. Камінчики в сережках шістнадцять з половиною на вісім міліметрів. Вартість комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Наступне маю ще кулон. Ну, тут також дуже цікава яшма. Дуже він мені подобається. І це, до речі, з досить старих закупів, і ціна тут дуже-дуже лояльна. Так, розмір камінчика в нас сорок два на двадцять п'ять міліметрів. Вага п'ятнадцять з половиною грамів. Камінчик відкритий. Вушко шість на шість міліметрів. І вартість кулону тисяча триста гривень. По яшмі. Далі хочу показати вам ще агати. Вони були в наявності, але ну дуже мені подобається блакитний агат. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім, камінь тридцять на двадцять міліметрів. Вага десять і сім грамів. Вартість каблучки дві тисячі. Камінчики скрізь відкриті. Шинка досить широка.
І по агатам шикарний мережевний агат. Подивіться, наскільки гарний сам камінь. Неймовірно, мені подобається сам камінчик. Знову ж таки, кожного разу кажу, а в жодному разу не нав'язую свою думку, просто люблю камні і виражаю таке захоплення. Отже, кулон. Камінь сорок один з половиною на двадцять дев'ять міліметрів. Форма крапля, камінчик відкритий. Вага тринадцять і один грам, вушко шість на шість міліметрів. Вушко. Вартість такого кулону дві тисячі сто гривень. І ще хотіла вам показати а, турмалінові намиста. Мене просили, і я просто забула в групі показати, тому покажу в кінці відео. Замочок біжутерія, карабін. Так, трошки нам заважає. Кольорові турмаліни, намисто не в огранці, довжина намиста п'ятдесят два сантиметри, ширина намистин три з половиною міліметри, вага тринадцять і чотири грами. Вартість намиста дві тисячі триста гривень. Це одне намисто в наявності. Ось таке. І ще два намиста, вони в нас вже були, і багато було запитів на них, і я привезла ще декілька. Намистини в огранці турмаліни. Довжина сорок шість сантиметрів, замочок карабін, біжутерія. сорок шість сантиметрів довжина, ширина намистин чотири міліметри. Вага чотирнадцять грамів, вартість тисяча шістсот гривень. Блакитні турмалінчики. Таких намист є декілька. Ну, а у мене на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Гарного настрою та мирного неба. До зустрічі на каналі!